Скільки ниточці не витися, будете всі відповідати. Ти ж або ти ідіот, або ти чітко розумієш, що ти брешеш, ти виконуєш замовлення. Будуть ваші рожі висіти на стовпах і будете переховуватись від людей. Гівнюки. Ти ж сопляк взагалі, тебе життя тільки починається, ти собі кар'єру псуєш тим, що ти просто займаєшся оцим політичними замовленнями. Зрозумів чи ні?
Сказався б, що ногу свело, пронос, що новенький.
Та ну просто ну, подивися на це опудало.
Я була слідчим, я поклала заяву. В тих випадках, коли вони не контачили абсолютно з правосудністю.
Піди, піди від банди, втікай.
А я адвокат. Що, не буде?
Вони тебе погублять.
Заяву б написав, людиною залишився б, що з руки годують.
Спасай життя, життя спасай, ти губиш життя, чоловіче.
І ти ж розумієш, що прокляття людей ляже на тебе і на твоїх дітей, якщо вони тебе, звичайно, будуть.
І внуків, і правнуків.
Тому подумай краще.
Сергій, ти чого, ти чого босий ходиш? Чого босий ходиш?
Не, ну это хоть в носках, предыдущий вообще без.
Так, вони ж на обід хочуть, вони спать же захотіли.
Рішення
Так зрозуміло, рішення написано на Банковій і у Авакова в кабінеті номер нуль.
Ну, вже хто, хто не це, володіє допомогти. Абсолютно ніяких доказів.
Та нема, ні по ком ніяких доказів немає.
Абсолютно.
І навіть якщо хтось, комусь здається, що хтось когось кийком бив чи ще, це не є особливо важкий злочин.
Про, про визиты ты понял?
Розумієте?
Никак, ни с кем, ни о чем, ни
А за вуха притягнути, ми всі організоване злочинне угруповання. Всі українці – це організоване злочинне угруповання, бо вони хочуть змінити країну, викинути нафіг ту владу.
Сразу до побачення, хлопці. Буде адвокат, буду говорити. Нема адвоката, до побачення.
От ми є організоване злочинне угруповання. Тому нас усіх треба садити в тюрму.
До побачення, з вами навіть не буду розмовляти. Все, до побачення.